Ми з родиною приїхали з міста Харків. Я, моя донька та мій чоловік. двадцять четвертого числа, я пам'ятаю, встала кормити кішку, покормила, вже лягла спати, чую вибухи. Але я подумала, та, салют. Добре, лягла, топ, стоп, п'ята ранку, який це може бути салют? І вже встав чоловік, і ми зрозуміли, що вже почалася війна. Ми вирішили, що треба спускатися в підвал. І, ну, мій брат військовий, і він тоді дзвонить, каже, йдіть до підвалу, це все, ну, буде, буде довго. Обстріли були кожен день. Були прильоти і по нашому району, по будинкам поруч. В підвалі ми зробили собі <laughs> кухоньку. Ми навіть там жарили блинчики на масляницю, варили борщ. Ми старалися не сіяти паніку. Ми посміхалися, ми грали з дітьми, малювали, ну, робили все, що це гра така, ми зараз тут там ховаємося, граємося. Десь на сьомий день, сьому ніч був такий прильот, десь так поруч, що от ми спали і просто підпригнула. Я підпригнула з ліжка, і в мене якось почалась істерика, що це, а, а може зараз і по нам попаде. І ми вирішили вже, що потрібно виїжджати. Хотіли вивезти і батьків. Також брат дзвонить завжди, там, що там батьки, там, не бросай їх, вивези. Ну, така. Ми приїхали сюди дуже розгублені, дуже пригнічені. Нам допомогли друзі, там, сусіди, там, там хто полотенця приніс, хто там щось з посуду, щось самі купили. А потім ми вже зрозуміли, що тут є і гуманітарна допомога, можна і продукти взяти, і, і одіяла, допустим, якраз на зиму і одіяла ми ходили, отримували тут. У Харкові ми працювали, займалися у компанії, котра займається нерухомістю. І зараз також там же працюємо, тільки онлайн. Аліса пішла на танці, там, на малювання, ну, щоб якось з дітками ж треба спілкуватися. Тут нас добре прийняли у першому ліцеї.
Мені подобається в Нововолинську, але в Харкові було трошки краще. Але добре, що тут хоча б не бомблять.
У плані мови, комфорту для переселенців нам дуже сподобався Нововолинськ. Ну, для мене це комфортне місце для проживання. Харків ми збираємося повертатися, це однозначно. Я дуже люблю своє місто. Будинок наш не ушкоджений, але е, вокруг нього, е, ну, по всім домам були прильоти. Наш дом, ну, я не знаю, яким чудом він вцілів. Сумую найбільше за рідними. Ми в Харкові жили всі на одному районі. Ми, мої батьки, брат з дружиною і з племінником. Ну, і тобто всі свята, ну, всі свята, ми завтра, там, ну, на вихідних ми збиралися часто, у батьків, ходили в гості, ходили, ходили, ну, гуляли до парків. Ну, ми всі разом були. Ми нормально відносились до російських жителів, ми спілкувалися, ми дружили, в нас є родичі в Росії. Але зараз все змінилося. Ми ні з ким не спілкуємося, ми... вони нам не вірили. Коли почалася війна, нам дзвонили родичі, друзі, котрі там жили, і казали, ви нічого не розумієте. Ось ми зараз вас спасемо, і ви все зрозумієте, як, як ви погано жили.